Всім привіт! Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Прийшла сьогодні у теплицю, щось помітила. Ну, в одній помітила, і в іншій помітила. Єдин... Не, не хотіла зовсім сьогодні виходити на вулицю. Але ж собаки теж не хочуть виходити. І не всі собаки виходять з чоловіком, тому треба мені теж їх вигулювати. Але ж вони швиденько свої справи зробили і бігом до хати. Ось я прийшла вже, завела їх і прийшла сюди. Холодрига страшенна. Якось ми розбалувались трошки у минулому році, незважаючи на те, що були е, локдауни і вимикали нам дуже-дуже часто світло, ну і, відповідно, опалення не було. Ось, але все ж таки зима була тепліша. І зараз таки вдарили морози. Е, вночі було десь близько шістнадцяти, а може і більше, не знаю. Не, про, не, не вставала, не дивилась на градусник. А зараз, зараз мінус десь мінус дванадцять-тринадцять градусів. І в теплиці плюс п'ять всього у цієї теплиці. У тієї побачимо, там, мені здається, тепліше трохи. Але що я хочу вам показати? Що я вам хочу показати? Ой, відпав плод від лимона Борнео. Плід невеликий, як для цього сорту. Я ніколи не пересказую вам інтернет. Там, може, пару якихось моментів можу сказати. А в принципі, ви можете самі погуглити, і вам це такий сорт не дивний, не рідкісний, і вам все розкаже інтернет. Єдине, чомусь я не згодна, пишуть, що за смак, за смак його пишуть, що він такий ароматний, що може бути неприємним, і що він схожий на групу, до яких належить лумія, наприклад. Я просто знаю, що таке лумія. В мене колись давно замість грейпфруту мені продали цю лумію. Гадость неймовірна. Я її перещепила потім на щось, вже не пам'ятаю на що. Ну, давненько це було, десь у році вісімнадцятому. Ось. І гадость, гадость гидотна. А Борнео мені подобається. Це не перше плодоношення в мене. Рослина в мене вже чотири роки десь, якщо я вірно пам'ятаю.
Ну, три точно. Купувала я її у питомнику Оскар Тінтарі. Вона у цьому році видала, єдине, що вона видала плодів багато, ну, як для, для такого розміру рослини. Ось бачите. Але вони дрібнуваті. Бо заявляється для цього сорту розмір від двохсот до чотирьохсот грамів. Плюс пишуть, що рослина схильна до гігантизму. <laughs> В мене вона до нього поки що не схильна, тому що, ну і плоди дрібнуваті, тому що треба його перевалити у більший горщик. Це моя найчастіша помилка. Я про неї добре знаю. Блін, але весь час не, весь час не, витр... не вистачає часу. Вже пробачте за каламбур, але так воно і є. І декілька рослин в мене, ну, в цьому році дуже так постраждали плодоношення від того, що я невчасно збільшила горщики. Ось. Якщо там більш-менш потеплішає, я його обов'язково перевалю. Я показувала вам вже дрібний аносі, який теж постраждав від цього. Порепались в мене плоди на корсики. Хто ще, я вже не згадаю. Ну, але є, є така ситуація. Хто, хто стежить більш-менш за моїми відео, то бачив, як я вам показувала, які рослини вчасно були не пересаджені, не, не був збільшений їм горщик, і вони або порепались, або стали дрібнуваті. Ну ось, лимон Борнео. Не знаю, це от плід відвалився, ще один на підході, а решта зелені. Ну, от жовтіє трохи. Але ж доля в нього така, раз відпав, треба його вам показати. Цвіте він дуже рясно. Звісно, при такому шаленому конденсаті дев'яносто шість відсотків зараз в мене конденсат, він не просто капає, він лється. І при такій температурі низькій, звісно, пліснява утворюється і цвітіння страждає. Особливо цвітіння, яке, так як показано, бачите, отак як у Борнео, наприклад. Бо воно таке в букетах. А цвітіння там, де на відстані квітки, от, наприклад, покажу вам, от як в лимона, да? От побачимо зараз.
Бачите, квіточки, і конденсат на них не ляпає, не лється, і вони собі почувають себе добре, і є така вирогідність, що вони щось зав'яжуть. А якщо е, квіточка запліснявіла, звісно, нічого з неї не відбудеться. Ну, буває іноді, але ж я так, так пильно не спостерігаю за цим, ну, але переважно вони псуються, нічого такого цікавого не відбувається. Цвітіння відбувалось, Борнео відбувалось якось хвилями. Він стояв, блін, на вулиці він стояв, точно, він стояв на мене на вулиці. І так як я підходила, бачу, цвіте, потім проходить деякий час, бачу, щось знов цвіте. Ну і тому, якщо ви, вам видно, що плоди різного розміру. Цвіте він, ну, схильний він до ремонтантності, ну, в мене. Він не один раз на рік може зацвісти. Ну, такі припадки в нього бувають. Ось зараз, як ви бачите, якого він розміру. Невеликий, але розгалужена крона в нього, і в нього ж такі ж, як вам сказати, він теж такий схильний до розкаряки. Як на, ну, не такий, що мені не подобається страшенно, це не такий, як Дольче Бразиль, наприклад. Він взагалі має такі прям штрупаки торчать, і щоб від нього, щоб він в тебе, якщо ти там лазиш повз, якщо він в тебе аналіз крові не візьме, мабуть, не заспокоїться. Бо я об нього дряпаюсь від, об нього і об, об свій старий лимон, там в мене ще така ж розкаряка, така дебела. Ось. А цей теж такий розкарячистий, але все ж можна якось його сформувати. Гілки молоді, вони повисають, ну, повисають ем, за того, що важкі плоди висять, їх треба підпирати. Так, пішли ми до іншої рослини, у іншу теплицю. Ще, ви знаєте, вирішила я зробити невеличку вставку у відео, бо хотіла, спочатку я хотіла показати вам цю інформацію у загальному огляді, може на наступному тижні я б там зняла, не знаю. Але ж все ж таки морози зараз сильні, і я хочу вам показати препарат, отакий. Я його Ну, може, в минулому році, от я не пам'ятаю, що допоміг. <laughs> Ну, може, трошки він мені і допоміг, може, якщо б його не використовувала, то, може, взагалі б все в мене померзло. Але от я обробляю, коли, не весь час я це роблю. От бачите, захищає від будь-яких стресів і повишає холодостійкість та зимостійкість культур, активує синтез білків, фотосинтез, рост і плодообразо... плодоутворювання. Бачите? Що мені подобається, це перший пункт, від будь-яких стресів захищає і повишає холодостійкість і зимостійкість культур. Тому, якщо ви можете десь придбати такий препарат, ну, якщо у вас не дуже холодно, то така справа, а якщо ви теж так, <laughs> ви з вашими рослинами так страждаєте, як я, то може якось воно допоможе. Отаке добриво жива, жива чи жива воно якось називається. Ну, але ж бачите, що на російській. Слухайте, може воно кацапське? Та ні, ніби наше. Ось. Може, воно в іншому вигляді, може, воно іншої фірми. Тому отаке можна придбати і спробувати обробляти, ну там згідно інструкції, там почитаєте, нічого складного. Обробляти свої рослини на зимовий період. Ось так. А хто тут нас цікавить? А цікавить нас тут бергамот Фантастико. Я хочу порівняти їх. Ну, звісно, звісно, бергамот – це просто бергамот, а лимон Борнео – це все ж таки бергамотистий лимон, так я його називаю. Хочу порівняти, ну це ми розріжемо, потім розкажу. А щодо самої рослини, висадила я в ґрунт, тому що було в мене відро на п'ятнадцять літрів, і як мені здавалось, що та ніби все добре, але влітку все ж таки, коли була дуже сильна жара, все ж таки, мабуть, він пересихав. В нього просто м, шкірка не встигає за м'якоттю. Він дуже соковитий бергамот. І шкірка дуже-дуже у багатьох плодах порепалась. Скільки я викинула репнутих плодів, я не пам'ятаю, але врожайність у цього сорту, не дарма ж він є промисловим сортом. Ось бергамот, ну, бергамот, як, як бергамот, промисловий сорт він. І плодів було дуже багато, він дуже врожайний.
І мені, знаєте, більш його крона подобається. Він не дуже розкидистий такий, він все ж таки більш вверх його можна формувати. Ну і я його висадила в ґрунт, бо він почав, бачите, давати активно прирости. Практично кожна гілочка у приростах. Тому я поки що на живці його різати не буду, одразу попереджаю. Ще на ньому залишилося ось плід. А, характерні, бачите, в нього плоди, в них, в них весь час залишається залишки пестика. Бачите, який плодик. Постійно така штучка в нього залишається. І ще ось от, от звідси відпав один плід. Єдине, що в мене в ньому напрягає, це його дуже люблять всі шкідники. Особливо його полюбляє червець і щитівка. Дуже полюбляє. Прям ось поруч стоять рослини, наприклад, той же Артанікс весь час поруч знаходився, Комуне С Р А шістдесят три весь час поруч. Да, звісно, там теж трошки було, але не так, як на Фантастико. Тут, блін, цим шкідникам, мабуть, бергамот подобається цей аромат. Ну, зараз, зараз зважимо. А ось я. Він в кармані в мене знаходився, цей плід, бачите. Він трохи зеленкуватий, але це ніяк не впливає на його. Взагалі, якщо лимон трохи зеленуватий, це не страшно. Це, звісно, коли там мандарини, апельсини, вони не набирають свого цукру. Але соковитість тут не страждає. Ну, кислі, звісно, вони кислі, ці цитруси повинні бути кислими. Ось, ну так, зараз. Що тут у нас? Ну, повинен він бути десь близько більше ста грамів. Ну, таке. У ґрунті, мені здається, буде картина інша, коли він буде плодоносити далі. Ну, тут теж він не дотягує. Там плід, який залишився жовтий, він, мені здається, по двісті грамів буде. А цей, бачите, ось такий. Ну, змагання, змагання більш-менш буде равноцінне. Зараз я розріжу і розкажу вам, що у цьому році за смаком. До речі, Фантастика – це перше плодоношення, а Борнео не перше.
Ну, в принципі, знаєте, відбулося, як у енциклопедії кажуть, як по книжці. Так воно і є, що Борнео тридцять три мільйони кісточок, повноцінних кісточок. Рахувати не буду, бо не хочу. Е, а кісточки в Фантастико, вони такі і є, такі вони дегенератські. Неповноцінні. Бачите, отакі вони тоненькі, нещасні. Але обидві, ох, хто любить чай з бергамотом, це для вас. Це для вас і для моєї невістки. <laughs> Невістка в мене дуже бергамот обожнює. Чоловік, в принципі, теж. Хоча він, він, він не любить кісточки, і він, бо він з'їдає потім з чаю лимон, а він більш любить, як і я, класичні лимони. Це Загара Б'янка, всі Фіменело, Адамо, Карубаро. Хоча йому і подобається Мейер, на відміну від, <laughs> від мене. Так, ну почали пробувати. Фантастико. Ох, кислий. Кислий, ароматний, гіркоти ніякої немає. Навіть відкусила шматочок шкоринки. Дуже-дуже соковитий. Дуже соковитий. Я ж кажу, що чому він репається, бо в нього дуже соковита м'якоть, а шкірочка гладенька така, бачите, не рихла. І вона просто, якщо трохи, трохи його пересушив, трохи прогавив полив, все. Шкірочка не встигає розтягуватись, не встигає набиратися вологою, і він репається. Тому йому єдина була дорога у ґрунт. Я сподіваюся, у наступному сезоні буде класний врожай. Так, ну що, Борнео. А Борнео має перегородки більш такі дебелі. Якщо у м- Фантастику перегородки не відчуваються, то у Борнео відчуваються так собі добре. Я вже мовчу про кісточки. Скільки там їх, блін, дивіться. Ну, ну можете уявити. До чорта.
І я ще раз наголошую, що я, то, що пишуть в інтернеті, от я не згодна, що він такий ароматний, що воно ж, ну, як напрягає. Не напрягає. Єдине альбедо в нього е, має гірчинку. От зараз, бо все ж таки мені здається, що він, може, трохи не дозрів. Трохи він, ну, рослині вже важко, вона ж, бачите, вона невелика, плюс вона пересушувалась, вона страждає від малої кількості ґрунту. Ось, і він скидує потрошку. Мабуть, треба буде отой ще жовтувати, все ж таки зрізати. Хай буде легше рослині. Ну і перевалити, звісно, обов'язково. Як, як хоч трохи потеплішає. Ну, ось, що я вам хочу показати і що я вам підсумок, який я хочу підвести під цим відео. Все ж таки, я більш раджу Фантастико. Чому? Він, ну, в мене, наприклад, в мене, він показав себе більш врожайним. В нього в той ситуації, що він ще не достиглий, ж ви бачите, зеленуватий, не жовтий. В нього шкірка не гірка. Ну, соковиті, вони обидва, обидва соковиті. Але е, кісточок в ньому. Ну, це, це кісточки, я не вважаю, що це можна вважати за кісточки. Вони, навіть коли її надгризаєш, вона не відчувається. Єдине, бачите, він зовсім, якщо в мене Борнео від пересушки він не репався, то Фантастика репається добре. Якщо ви можете собі завести один бергамот, ну, більш місця у вас немає, або бажання у вас немає, заводьте Фантастико все ж таки. Борнео цікавий, він крупний, в нього квіти класні. Коли він пахне, це чудове видовище. Але все ж таки більш продуктивний. І мені здається, ну, кислі вони обидва кислі, добре кислі, але все ж таки більш приємна кислота Фантастико. Ну, от я віддаю перевагу йому. Хоча, якщо чесно, <laughs> більш перевагу я віддаю тому, що кісточок в ньому немає практично. Ну, зважаючи на оці рахітні такі нещасні кісточки, тип, типа кісточки. Ось, так що мені все ж таки перевага Фантастико. І ви знаєте, він, так як він нав'язав, для мене, для першого плодоношення це було дуже дивно. Дуже дивно, бо було плодів дуже багато. Я ж кажу, репнуті плоди задовбалася викидати.
Будемо чекати наступного сезону. Все ж таки, не дуже об'єктивна характеристика порівняльна, мені здається, коли я перевалю у більший горщик Борнео, коли я позбавлю остаточно від шкідників Фантастико, і він же ж в ґрунті, звісно, буде рости. От тоді ми побачимо, хто в нас переможець. Хоча все ж таки мені здається, що це буде Фантастико. Я поки що бачу цю картину так. Якщо я спочатку, коли в мене було перше плодоношення Борнео, можете передивитися ще на рускомовному контенті, там воно було, я показувала вам, великий був тоді в мене плід. Я, ні, звісно, він мені дуже сподобався, я, я не відмовляюсь від своїх слів. Але якщо вибирати, то я один бергамот у теплиці або у квартирі, я все ж таки вибрала Фантастику. А Борнео це так, якщо, якщо хочете. Це моя суб'єктивна думка, підкреслюю. Так що, сподіваюсь, до зустрічі, на все добре, пока!